Всім привіт! Я повернулася на канал. Я зараз п'ю чайочок. Ну, кстати, ось мій телефон. Це мій телефон. Щас. Ось. А це мамин, як я вже в тому відео казала. Я зараз йду до своєї младшенької ребеночком. Це Мерічка моя. Ай, давай. Вона силиконова. Так, оце Мерічка. Вона в джинсиках таких. Трошки великих. Ну, це типу оверсайз. В неї є два мішки. Я, по-моєму, казала чи ні? Це Габі, це Діба. Тут чогось в мене зібралися всі троє. Що Артем, що Аня, що Злата. Будь ласка, встаньте. Пожалуйста. Артем, встань. Пожалуйста. Чш, господи, не ний. Ось Артем. В таких штанишках. Він сюди сяде, наверное. Ось так от сидить тут. Я йому господи, я казала. Аня, встань, пожалуйста. Так, Злата. Аня. Вот так от. Це моя. Ну, їй скоро буде чотири. Вона прокинулась, вона була на дневному сні. Цього вона такі коси. Так, стой. Мері вкрию. Стой, Аня. Ладно, ляг. Це Злата, якої чотири роки. І вона огромна. Ось така от. І в неї теж такі самі лосінчики, як у Ані. Да? Ти, біжи. Все. Біжи, біжи, біжи. Нам не тягне з собою чогось. Не знаю чому, просто тягне. Що? Подожди їсти. Господи, зразу їсти біжить. Вона знає, що у нас на кухні тортик стоїть. Да? Кажи, я теж хочу. Ти вже з'їла пів. Хватить.
Я зараз буду прибиратися на кроватці їхній, тому що вони тут розвели бордельник. Разом з вами, тому що мені скучно. Кстати, у мене там толпа. Це Льова, це Крістал, це Бук, це е, Пушка. Пампушка, я її називаю Пушка. Це Джонні і це теж Джонні. Такі у мене. Так, де це вас поставити можна? Це Артемова улюблена іграшка. Така капібара. Це типа. Типа отак от. Бачите? Типа, знаєте, ці браслетики, які отак от кидаєш, вони защелкуються на руці. Це така сама как. Це барнік. Це поні дівчонок старших, Ані і Златини. Ну, вони однакові. Просто. Це так Злата чи Аня оділа свої щось непонятне, якийсь носок. І, коротше, вони його порізали. Тут далі йдуть карточки. Це така ігра. У мене особливо розуміє це Артем. Не знаю як. Це такі магнітики, така от зв'язочка. Це шелестяща іграшка. Подушечка і матрасик. Так, тепер складаю матрасик такий от білий. Опа, хтось так приїхав. Я зараз просто поскладаю кровать і все, на цьому влог закінчиться. Але я сьогодні ще один зніму обов'язково, тому що це малесенький дуже влог, і я розумію, що його так не інтересно, правда, дивитися там по три-чотири минути. Тому я ще сьогодні зніму, щоб хоч щось вам було подивитись. Так, іграшки всі тут. По-моєму, оце з резиночкою, це Златина. У мене теж такі не очень, але це ми ще будемо робити в другому відео. А можливо, і не сьогодні я його засніму, а можливо, і в цьому відео. Зараз я зупиню, подивитись, хто там приїхав. Там ніхто не приїхав. Мені почулося. Таке одіялко.
А от тепер приїхали. Так. Складаємо одіялочку і кладемо його ось так. Іграшка сюди. Так, слюнявчик. Чомусь тут він щось забув. Да. Такий слюнявчик. Це Аня. Так, це опять іграшка. Такий чесночок. Це іграшковий. Це сквіш. Це пустичка, пустишка Меріна. Подержить нею вот эта капібара. Це така іграшка. Для неї Артем більше всього. Коробка. Це карта їхня. Знову іграшка. Мої окуляри. Ще цей. Така от іграшка моя самодільна, сама робила. І ще карточки. Так. Тут треба все перероблювати. Все. Окуляри кинемо в коробку. А коробку покладемо в мій шкаф. Там де моя косметика лежить. Так. Секундочку. Все. Так. Подушечка, матрас, подушка. Тут уже більш плотніше одіяло. На цьому все. Я далі буду знімати відео, тому що я йду зараз мити голову і накладати собі масочку.